Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, є у нас новини з Брюсселя, засідання міністрів закордонних справ країн НАТО, і ця новина пов'язана якраз з Україною. Видання LBUA зазначає, що блок НАТО надав Україні рекомендації щодо першочергових реформ перед вступом, які саме на сайті Альянсу не уточнили, але доступ до презентованого Україною і схваленого Альянсом документу отримали журналісти, і зараз ми якраз про це коротко з вами будемо говорити. Загалом, союзники України по НАТО надали рекомендації щодо першочергових реформ, які Київ має провести перед вступом до Альянсу. Про це йдеться у спільній заяві за результатами першого засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Які саме реформи в комюніке не уточнили. Заява містить переважно загальний характер. Генсекретар НАТО Єнс Столтенберг на брифінгу сказав, що рекомендації про пріоритетні реформи в Україні стосуються таких сфер, як боротьба з корупцією, зміцнення верховенства права та підтримки прав людини і прав нацменшин. Опублікованій на сайті НАТО заяві йдеться, що члени залишаються непохитними у відданості подальшому посиленню політичної та практичної підтримки України, оскільки вона продовжує захищати свою незалежність, суверенітет і територіальну цілісність у міжнародно визнаних кордонах і продовжуватимуть надавати підтримку стільки, скільки буде потрібно. Знову ж таки, ось ця така розпливчата фраза з приводу подальшої підтримки. Сильна незалежна Україна є життєво необхідною для стабільності євроатлантичного регіону. Міністри підбили підсумки реалізації узгодженого на саміті НАТО у Вільнюсі розширеного пакету політичної та практичної підтримки України. Міністри схвалили підструктуру Ради та амбітну програму на 2024 рік. У цьому контексті НАТО та Україна вже працюють і приймають рішення разом, як рівноправні, з широкого кола питань, включно з сумісністю, енергетичною безпекою, інноваціями, кіберзахистом та стійкістю. Ми будемо розвивати ці напрямки роботи. Рада також виявилась надійним механізмом консультацій у кризових ситуаціях. НАТО продовжує надавати Україні термінову необхідну допомогу нелетального характеру, йдеться у заяві.
НАТО перетворює комплексний пакет допомоги на багаторічну програму, щоб допомогти відновити український сектор безпеки та оборони та підтримати оборону України в довгостроковій перспективі. В рамках цих зусиль розробляють дорожню карту переходу України до повної оперативної сумісності з НАТО, і це є достатньо позитивна новина, якщо проаналізувати вищевказану заяву. Також ми розробляємо нові проєкти з гуманітарного розмінування, медичної реабілітації поранених українських військових, оборонно-промислового потенціалу України на основі стратегічного огляду оборонних закупівель, додали заяви. Україна зі свого боку підтвердила відданість продовженню демократичних реформ і реформ сектору безпеки. Рада Україна-НАТО вітає презентацію Україною адаптованої річної національної програми на 2024 рік і сподіваємось на її виконання. Міністри закордонних справ країн НАТО регулярно оцінюватимуть прогрес за допомогою адаптованої річної національної програми. Альянс підтримуватиме Україну у здійсненні цих реформ на шляху до майбутнього членства в НАТО, йдеться у повідомленні. У річній національній програмі, яка схвалена країнами НАТО, йдеться, зокрема, про енергетичну безпеку, інновації та сумісність. За даними «Європейської правди», в адаптованій річній національній програмі, яку представила Україна і схвалили члени НАТО, презентовано подальше реформування за вимогами НАТО. У річній національній програмі, доступ до якої отримали журналісти, 10 сторінок. Зазначено, що політичні критерії НАТО будуть виконані, якщо Україна виконає вимоги, які вже отримала для вступу ЄС. Тобто тут є певне таке поєднання і схожість тих політичних критеріїв, які ставляться до України щодо НАТО, і ті критерії, які ми виконуємо для того, щоб стати членами Європейського Союзу. Серед вимог, власне, НАТО безпекові питання. Щодо відновлення України вимоги стосуються розмінування, супутникового спостереження спільно з Альянсом. Україна бере зобов'язання у 2024 році провести декілька реформ діджиталізації, зокрема системи управління військами. Київ зобов'язався також ухвалити низку законів, в тому числі антикорупційні. Має бути проведена боротьба з корупцією у військових закупівлях. І тут, знову ж таки, вітання можна передати колишньому міністру оборони України Олексію Резнікову, який намагався, коли ось ці скандали виявлялися з боку журналістів, а він говорив про те, що це не має місця. Україна сама встановлює цілі на рік, погоджує їх з партнерами і щойно дозволять умови, НАТО буде готове провести прискорені переговори щодо вступу до Альянсу. Тобто, незважаючи, що Україна ці цілі встановлює так самостійно, але все одно вони погоджуються з партнерами. Це потрібно також розуміти. За даними LBUA, у рамках РНП 2024 є план реформ саме на цей рік. Однак реформи сектору безпеки та оборони продовжаться і надалі. Водночас політичні питання, зокрема пов'язані з боротьбою з корупцією, що не включає сектор оборони, будуть розглядатись в рамках зближення по лінії Україна-ЄС, щоб не дублювати їх в рамках програми зі вступу в НАТО. Тому що ці, знову ж таки, вимоги, вони достатньо є схожими як щодо вступу в НАТО, так і щодо вступу до Європейського Союзу. Тому тут цілком зрозуміло. Якщо ми виконаємо вимоги, до прикладу, щодо боротьби з корупцією по лінії вступу до Європейського Союзу, то, відповідно, це буде виконано і в контексті нашого прагнення щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Учора генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що на засіданні Рада України-НАТО Київ отримає список реформ, втілення яких потрібно для вступу до Альянсу. Водночас він наголосив, що прийняття України до НАТО до завершення війни неможливе. Ну, про це ми знову ж таки говорили. Ось така загалом інформація з Брюсселя щодо рекомендацій для України, які ми знову ж таки маємо виконати, щоб у подальшому претендувати на запрошення щодо Північно-Атлантичного альянсу, ну і далі, щоб розпочалась сама процедура вступу нашої держави до НАТО. І питання, знову ж таки, боротьби з корупцією, воно тут стоїть в такому нагальному варіанті. Також тут звертається увага на реформи в контексті військових закупівель. І я знову ж таки сказав, що така вимога ставиться, враховуючи те, що ми спостерігали протягом 2023 року, так, з цими корупційними скандалами. Ну і, звичайно, те, що ця сфера, вона в нас не реформована.
А з приводу, до прикладу, політичних реформ, то я вже зазначив, що вони співпадають з тим переліком політичних реформ, які ми маємо виконати для того, щоб вступити до Європейського Союзу. І для того, щоб не було дублювання, то тут встановлюється така форма, що як тільки ми виконаємо їх по Європейському Союзу, вони можуть і рахуватись як виконаними щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто, загалом, новини позитивні, але головна новина так виходить з того, що нам потрібно далі проводити реформи для того, щоб претендувати на вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!